Всім привіт! Ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні, як ви бачите, за мною стоїть величезна якась незрозуміла споруда. Проте, якщо ми піднімемося наверх, то ми побачимо якусь загадкову споруду, яка виглядає на якийсь куб. Проте цей куб не простий, а золотий в прямому сенсі, оскільки це не знаю що, але це, напевно, якийсь подарунок, оскільки сьогодні у мене день народження. І, по суті, ось приїхав величезний подарунок, я до нього поклав червону стежку, щоб це виглядало більш крутіше. Як ви бачите, багато соняшників, пагорбів, гарний рельєф для такого гарного подарунку. І як ви бачите, тут дуже цікаві речі в ньому, дуже гарні деталі, все зроблено в гарному стилі. І як ви бачите, за мною стоїть якийсь торговець, давайте до нього підійдемо і спитаємо: ти знаєш, що у мене день народження сьогодні, знаєш? Ну, я трошки боюся попадати на відео, проте, напевно, я чесно не знаю. Ну, тоді, якщо ти хочеш знати, підпишись на мій канал і далі продивляйся мої відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Ми не маємо забувати те, що ця споруда реально дуже крута, оскільки внутрі неї ми можемо побачити дуже багато рівнів. Перший — це лабіринт із кущів, а тобто не з простих кущів, а саме з листків акації. Другий поверх — це у нас редстоуновий. Якщо перший поверх мав жовтий верх, то ця вже має редстоуновий верх. Тут ми можемо побачити велику кількість зомбарів і пауків, проте ми можемо взяти ресурси із бочок, яких ми можемо побачити, і завдяки ним можемо побороти злих монстрів. І далі третій рівень, найважчий. Треба пройти паркур. Проте, я думаю, для мене це буде надто легко. І четвертий рівень — це, звичайно, подарунок. Я не знаю, що тут знаходиться, проте я надіюсь, що тут щось цікаве. А далі, як я буду спускатись, я навіть собі і не знаю. Тому що ми можемо вже починати. Ось тут така гарна вовняна червона стежка з килимів, які покривають землю. Так що я гадаю, що ми можемо під круту, круту таку підтанцьовочку можемо піти і... Ей! Ей, а ну впустіть! Як я ж в цей подарунок увійду? Ей, ей, там хтось є? Та де ж воно то? Чого тут залізна дверь? Чого я її не можу відкрити?
Можливо, треба якийсь ключик знайти, я не знаю. Ну, може, тут щось є, типу, ну, щось таке, що можна позначити як не траву, чи інше щось. Стоять. А чого тут кам'яниста земля? Треба копнуть. Так. <gasps> Якась бочка. Алмазне кайло? І це ви хотіли мені дати, щоб я оце викопав, да? Ну, гаразд, позначимо, ніби я вже це викопав. Тому давайте візьмемо і зламаємо ці двері. І поставимо їх сюди. Ніби ми їх вже поламали і вже все, можемо пройти. Так. Перше у нас це лабіринт. Золотий поверх, так званий. Стійте, тут якісь тіни гуляють. Тут якісь тіні гуляють. Так, треба швидше проходити. Де тут вихід? А, я майже на початок вернувся, тупік. Так, давайте далі. Тут якісь реально тіні гуляють, і мені це дуже страшно. Так, тут також тупік, тут також тупік. Може, тут щось. Тупік. І куди ж іти, куди ж іти, я не розумію. От тут як темно. Так, тільки біля виходу нормально, а так в інших місцях зовсім нічого не видно. Так, стоять. Що це за деревина? А! Там є сходи, там є те, по чому я зможу перебратися. Так. О, тут є те, що мені треба. Це вихід із першого рівня, проте тут іще тіні гуляють, і мені це дуже не подобається. Так. О, Боже. А, Боже! Що тут? Це що? Це що, пауки надо мною гуляли? Це мені не подобається. Я тебе не це. Іди отсюда. Іди. Куди ти попер? Зомбар тупий, а ну іди отсюда. Ти не туди пішов. Диви, яке. Полізло на мене перше. Так, я не поняв. А! Іди звідси! Та дайте мені уже спокій, кайло скоро поламається. Паучки на мене вже лізуть цілими толпами. Блін, вони на мене нападають. Так, треба якось по-нормальному піднятися, бо тут ці зомбарі мене вже достали. Достали. Не можуть дати мені видертися на це.
А, о! Ідіть від мене, ідіть! Мені не треба. А, вони мене зажали! Да йдіть отсюда! Туда! Всіх знищував. А це що таке? Це що, кров, що ли? Оці червоні часточки, те, що падають з потолка. Чи то редстоун падає? Воно, дивіться, падають. А, ай! Ай, жарко! Це що взагалі таке? Може, це лава чи що? Ні, ну ай, раз воно капає так боляче, то я не знаю, ай, больно в нозі. Так треба пошвидше трошки забирати оці всі ресурси, які я понавидобував звідси. Проте я так бачу, що тут ресурси не хухри-мухри. Так, давайте добуваємо, добуваємо. Меч! Меч мені, напевно, загодиться, може, він мав мені знагодитися. Ну, я цього не знаю, тому всі речі, які я повидобував, знову ставимо на місце. А ось цю броню, я так розумію, треба одягнути і кудись поперти далі. Поки мене ця лава ще тут не повбивала. Ай! Поки мене ця лава ще не повбивала. Так, третій рівень. Передостанній. Це найлегший рівень, який треба пройти. Не можна ніяк вилізти. Ну, все. Я тепер зрозумів, чого мені було жарко. Воно, дивіться, як лава підскакує. Це передостанній, можна сказати, цей діамантовий поверх. І це. Я трохи не розумію. По канонах відео по Майнкрафту завжди, завжди мають бути діамантові рівні з лавою. Ні, ну ви надо мною шутите. Реально, на моє день народження я маю проходити цей паркур. Мені 13 років. І як мені проходити? Ай, ай, а! Боже! Боляче! О, Вадиме! А, фух, слава Богу. Так, треба розігнатися. А, попав. Так, треба іще розігнатися і. А! Майже попав, так. Я пройшов цей паркур, він реально був легким. Ну, звичайно, на моє день народження легкий подарували і. Господи, це що тут? О Боже. Це що тут за висоти такі? Ні, ну якщо взяти, що один блок це 1 метр, то я виходить на висоті 12 метрів, а це не хухри-мухри. О, сундук! Скриня, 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 торт, гарбузовий пиріг, борщ, хліб і фейерверк.
А, я зрозумів, що треба зробити. Вона, дивіться, зараз я поставлю. Хоп-хоп-хоп-хоп. Зараз будемо вітати мене з днем народження. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Дивіться, як гарно. Полетіли воно. Давайте запускаємо феєрверки, ура! Я пройшов цей величезний куб і подарунок водночас. Ам-ам-ам-ам-ам. І зміг з'їсти велику кількість тортів. Я взяв і просто їх не доїв, але ладно, мені 60 тортів також хватить. Сундук я теж з собою візьму, вдруг воно мені знадобиться. А як мені тепер спуститися? А, слайми! Ще спустимося. <laughs> А так було заплановано, так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. І спойлер: скоро буде стрім по Age of History 3.